Що ж, на зв'язку з вами Parasolya, і сьогодні я вам розповім про те, як я впродовж деякого часу намагалася навчитись малювати аніме. Так, це дуже дивне рішення, бо зазвичай в таких відео хтось вчиться малювати анатомію, живопис, рисунок, перспективу, тварин, пейзажі і тому подібне. А я намагалася зрозуміти, що таке ото ваше аніме. Одразу скажу, що мій стиль, в котрому я малюю, не є аніме, як хтось це міг подумати. Бо все-таки для мене поняття аніме — це більше щось більше схоже на саме аніме, тобто анімаційні серіали японські, або більше схоже на стандартні аніме-картинки дві тисячі десятого року. Мій стиль під це все ніяк не підлягається. Навіть якщо ви так пишете, то це не є так. Банально покрас, я більш малюю живописно, бо мені багато хто каже, що ти що, аніме малюєш? Бо великі очі, якісь стилізовані обличчя, пози одразу людей насилають на аніме-стиль. Короткий екскурс в трьох словах, що таке взагалі аніме. По-перше, аніме — це більше про анімацію. Воно робилося банально для того, аби аніматорам було легше щось малювати та анімувати. В аніме прості тіні, прості форми, дуже яскраві форми для того, щоб передати глядачу більше емоційного спектру і зробити це доволі таки дешево. Бо все-таки ми працюємо тут за чашку рису, пам'ятаємо про це. Тому, в принципі, в першу чергу, аніме — це простота. Звісно, те, що ми зараз бачимо в сучасному світі, може дуже сильно відрізнятися від того, що я тільки що сказала, тому що, е, звісно, в Японії аніме тепер це окрема культура, котра популярна не тільки у них, а ще й у нас. Тому у них з'явилося більше грошей, можливостей, технологій, аби робити далі такі чудові витвори. І тому подібні мої слова, що я сказала, зараз не дуже схожі на правду. Але при тому воно зберіглося до того, що знайома стилістика залишається популярною, наприклад, в малюнках. Що ж, з чого я почала в першу чергу, коли намагалася розуміти, що таке ото ваше аніме? Звісно, я пішла дивитися різні картинки. Перша моя асоціація з цим стилем — це картинки десь приблизно дві тисячі десятого року. Такий старий, брудний покрас, коли був, наприклад, лише Sai або взагалі Paint, коли не кожен мав графічний планшет, і перше, що ми помічаємо, це тонкий максимально лайн або дуже волосатий лайн, я би так навіть це назвала, брудні тіні аерографом і дуже гіперболізовані, наприклад, очі, маленький рот, маленький ніс, мікрообличчя, величезні лобики або навпаки маленькі лобики, величезні зачіски, там, де волосинки ростуть, непонятно звідки. І знаєте, подібний стиль в мене викликає лише теплі відчуття в душі.
Я понадивлялася купу картинок в Пінтересті та вирішила почати малювати свою першу аніме-картинку в традіжці, бо все-таки для мене діч — це не дуже рідна тема, і якщо я буду щось вперше пробувати і так для мене не дуже комфортній середі, то там в відео б ніколи це не вийшло, я вам так скажу. Я так вже, до речі, намагалася першу картинку, яку я намалювала, перевести в діч. Все діло закінчилось банально на початку лайну, я вам серйозно це кажу. Тому, взявши майже а три формат, я почала малювати дівчинку-ельфа. Так, у мене немає спідпейнту, але ви можете бачити зараз перед собою маленькі етапи роботи. Спочатку там зробила банальну скетч, знайшла референси, і я намагалась передати матеріалом приблизний покрас, який би був, знаєте, в діжці для аніме-стилю. Як сказали мої знайомі та друзі, що коли я зробила скетч, не було видно, що це мій стиль, що мене, звісно, дуже сильно порадувало. Але як тільки я взяла гуаш, то все, народ, там аніме навіть і не пахне. Звісно, я намагалася зробити ось ці класичні тіні збоку, не дуже об'ємне обличчя, але в іншому це тупо мій стиль, і мене це дуже сильно злякало. Але картинка в мене вийшла чудово. Вона мені подобається настільки, що я її повісила собі на стіну біля комп'ютеру. Далі я просто вирішила побалуватися та намалювати класичну аніме-картинку, котру малюють новачки-художники. Це я чесно скажу, я вас не ображаю в цьому, правда. Я взяла діджитал, подумала, ну а що у мене вийде все-таки намалювати в Digiline, зробити ось цей покрас аерографом і так далі. Я хотіла зробити дуже атмосферну таку мега стару картинку, але по ітогу мене кудись занесло. Я пішла в пляс, я забула про всю серйозність роботи, намалювавши свого персонажа іншого на ім'я Рьота, я робила ось це. <laughs> Да, вибачте, будь ласка, але для мене це, походу, найкраща картинка, яку я намалювала, роблячи з собою ось цей маленький експеримент. Наступне, що я малювала, це знову була традіжка, і я вирішила зробити такі недоскетчі, малювати своїх персонажів, щоб хоч щось було мені тут комфортно, бо, чесно скажу, малювати подібний стиль аніме мені було дійсно дуже важко. Я намагалась передати якусь атмосферу, вайб такого стилю, але в мене це не дуже сильно виходило. Тому я намалювала свою персонажку Сакі, намалювала біля неї маленького янгола та демона, знаєте, всі ці стандартні кліше, і намагалася передати цей вайб. Я просто згадала, які були тоді раніше картинки, дуже вайбові, прикольні, такі з мега банальним сюжетом. І я намагалася це також зробити.
І тут я знову вертаюся до свого улюбленої теми, а саме лайн, котрий я не вмію та не дуже полюбляю робити. Я почала малювати далі аніме, вже засновуюся більше на своєму стилі. Я зробила набагато більшими очі, хоча такі очі зазвичай не малюю. Зробила більш деталізовані очі, мінімальні емоції, величезну голову, зачіску. І подумала, що може мені варто зробити хоча б лайн в цьому плані, да? Тут ви бачите, що я вже навіть більше волосків почала малювати, да? Одним словом, повна гіперболізація, як такому може бути. Цікаво те, що цей малюнок не так і не був домальований, бо далі мені чесно, чесно було тяжко думати, а що мені робити після лайну? Бо якщо я візьму в руки, наприклад, маркер, лайн просто розтічеться, бо це акварельний лайнер. Так, і тому ця картинка залишилась такою недомальованою, але, в принципі, цим результатом я була реально довольна. І моїй подрузі це дуже сильно картинка сподобалась, що вона сказала: «І дай мені, я домалюю!» І фінал цього всього маленького експерименту був в тому, що я захотіла намалювати собі повноцінно аніме-картинку з таким вайбом, прям готичним, темним. І за основу я взяла Devil May Cry. Да, ідея була дуже класна, дуже цікава, і я прям, я прям запалилась нею. Я прям така сиділа, шукала референси, така: так, я намалюю прям цілий сюжет, я таке передам там. А по ітогу, знаєте що, як завжди, я почала малювати, і все покатилося не знаю куди. Бо, знову-таки, я намалювала цю картинку і зрозуміла, що від аніме-стилю, і всього готичного вайбу, котрий я понадивлялася, знайшла референсів і так далі, нічого не залишилось, абсолютно! Але при тому картинка в мене вийшла дуже цікава, дуже красива, та, та реально я дивилась, така думала: вау, тепер у мене є шпалери на комп'ютер, єпі! Я б не сказала, що цей маленький експеримент малювання аніме стилю дав мені щось максимально корисне, але, знаєте, виходити із зони комфорту іноді дуже й дуже корисно, що я, звісно, і відчула тут, бо і торкнулася і діджа, і окремих форматів в традішці, і, в принципі, спробувала подібний стиль примінити до свого стилю. І так, воно дало мені досвід, воно мені дало розуміння того, що, наприклад, зараз поки, як я зараз тут намалювала сама для себе намалювати в аніме стилі, воно трошечки, ну, не моє, чесно скажу, я не можу прям себе приписати до ось цього графічного аніме стилю, да. Але зате тепер я можу відкривати свою папочку з малюночками окремими і дивитися на ці скетчики, дивитися на ці роботи і розуміти, типу, що вау, це ж я малювала в аніме стилі, прикол! І я не бачу жодних мінусів в цьому, мені все дуже сподобалось, це було весело, і я себе не прям не мучила тим, що ой, у мене нічого не виходить, бо якби я так себе мучила, то б цього відео б тут ніколи і зараз не було. Знову, да, повторюю. Тому ось такий експеримент. Пишіть, що вам, як вам. Можливо, ви також тепер захотіли спробувати намалювати в аніме стилі, бо для себе я зрозуміла, що це реально складно, трясця. І тому, якщо ви подивились до цього моменту, я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку. Якщо ви поїли, ви молодці. Я вас дуже сильно люблю, чекаю ваші коментарі. І до наступного відео. Мяу.